Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональний стиліст, і сьогодні знімаю для вас те відео, на яке ви так довго чекали, просили мене. Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему джинсів. Це такий буде дуже величезний пласт інформації, повний гайд по джинсам, по моделям, по посадкам, по довжинам, які джинси в трендах та в антитрендах, як знайти базові, класичні, ідеальні моделі саме для вас. Тому, якщо ця тема вам цікава, будь ласка, поставте мені вподобання, підписуйтесь на мій канал та чекайте на нові відео. Ми розглядали цю тему в Інстаграм, тому, якщо цікаво, перейдіть на мій профіль і пошукайте у закріплених моїх сторіс папку, яка називається «Джинси». Там буде дещо інша інформація, там будуть взагалі інші приклади наводитися, тому, якщо ця тема вам цікава, можна перейти туди. Поїхали! Повний гайд по джинсам почнемо з моделей, які саме моделі бувають та які зараз в трендах, в антитрендах, які підходять на кожен день, а які на якусь подію. Почнемо з тих, що будуть найвужчими, це скіні джинси. Також щодо скіні джинс є такий підрозділ, як джегінси. Так от одразу скажу, що джегінси я не раджу купляти взагалі. Я раджу купити окремо легінси, якщо у вас є така потреба, і окремо джинси, щоб не купляти ці речі два в одному. Коли ми купляємо річ два в одному, нам здається, що в нас буде чудова комбінаторика, тому що ця річ буде виконувати і функції джинсів, і функції легінсів. Але, якщо чесно, це не так. Ми не зможемо їх носити під спортивне худі, як легінси, тому що вони мають такий принт джинси. Можемо, але це не дуже красиво і не дуже стильне поєднання. І так само ми не можемо такі джинси носити з сорочкою на роботу, замінивши їх джинсами, тому що вони є легінсами по факту, і це не підходить під наш дрес-код. Так от, скінні джинси, що це таке? Це дуже-дуже вузькі джинси, які йдуть дуже приталено. Взагалі між вами та джинсами немає жодного повітря, починаючи від талії і закінчуючи до самого низу. Наступна модель – це Slim Fit. Це вже ближче до прямих джинсів, але все одно вони мають трохи завузьку модель саме штанини. <laughs> Так. Далі Tapered Fit джинси або Straight Fit джинси. Це, можна сказати, одне і те саме. Це будуть вам прямі джинси, які будуть прямо штанина йти від ваших стегон і донизу. Єдине, що Tapered Fit буде зовсім трохи звужений від колена. Якщо чесно, ви навіть можете не помітити цього, і у деяких брендів є таке розгалуження, як Tapered Fit Jeans, у інших немає. А також скажу одразу тут, що Straight Fit Jeans, а саме прямі джинси, це найкращі джинси на всі роки.
Зараз, на майбутнє. І 10 років тому носили ці джинси, їх будуть продовжувати носити, і вони ніколи не вийдуть з моди. Тому запам'ятайте, що це модель номер 1 майже для будь-якого типу фігури. Навіть не так, для будь-якого типу фігури, просто там далі будемо дивитись, яка посадка вам потрібна і яка довжина. Наступне – це джинси mom. Mom Fit Jeans, ми їх всі знали, ми їх всі любили 5 років тому, але зараз вони вийшли, по-перше, із моди, по-друге, я не знаю, чому кожна моя клієнтка каже, що їй підходять джинси Mom Fit. Якщо чесно, це не так, тому що вони збільшують бедра, а деяким дівчатам та жінкам цього не потрібно робити. Тому скажу вам, що зараз є зовсім інші моделі, набагато краще, ніж Mom Fit. Але щоб ви розуміли, що таке Mom Fit, це джинси, які будуть вільні в бедрах і звужуватись до низу. Далі це джинси-банани. Якщо ми шукаємо на іноземних сайтах, вони можуть називатись barrel leg, тобто бочка нога, <laughs> якось так. Вони дуже широкі ось тут, у ваших стегнах, і вузькі знизу, і вузькі на талії. Був час, коли вони були актуальні, був час, коли вони стали не зовсім актуальні, але я забігаю наперед і кажу, що вони повертаються до нас. Хтось буде цьому радіти, для мене це навіть трохи, <laughs> на жаль, але на щастя, але що є, то є. Наступне – це джинси бойфренди. Також був час, коли ми всі їх дуже любили і перенаситились їми. Це такі прямі джинси, часто вони на низькій талії, часто вони мають дуже багато вільного повітря між вашими ніжками, вони йдуть прямо по ніжці повністю, ніде не звужуються, можуть торкатись підлоги часто, ми їх ще робили підвороти на них. Були з нами такі джинси, але зараз я не раджу шукати для нових покупок собі бойфренд джинс. Далі джинси кльош. Зараз я кажу саме про кльош від стегна, вони ще називаються flared jeans. Джинси кльош носили у 60-х та нульових роках. Джинси, які мають вузьку талію і потім в них йде розширення. Flared – це досить такі широкі джинси будуть знизу, досить широкий кльош, а є ще трохи вужчий кльош, який називається bootcut, це кльош від коліна. Він йде не такий широкий, як звичайні джинси кльош, flared jeans, і ці джинси – це саме класичний ретро-кльош, який носили в 70-х роках. Зараз вони знову ж таки актуальні, і якщо нам потрібні джинси, під які буде заходити будь-яке взуття, то це саме bootcut jeans.
Наступне — це широкі джинси або wide fit. Сьогодні ви бачите такі на мені, але на мені це щось поміж wide fit і наступною формою, про яку я вам розкажу. Що таке wide fit? Це дуже широка штанина. Ми маємо дуже широку її, прям буває взагалі така <laughs> добряче широченька, але при цьому вони мають звужену талію, досить звужену. В стегнах вони розширяються, але тут в нас все так підібрано добре. А ще є джинси такі, як Relaxed Fit або Loose Fit джинси. Це майже те саме. Так, вони також широкі, але при тому вони мають в талії не таке звуження, як у Wide Fit. Так от, Wide Fit зараз, ну, він ближче до бази, але він не супер трендовий, а Relaxed Fit і Loose Fit джинси зараз дуже актуальні і дуже на часі. І останнє — це джинси-кюлоти. Часто вони будуть підписані або просто cropped jeans, тобто вкорочені, або wide leg cropped. Ми забули про такі джинси, але вони знову ж таки повертаються. Це вкорочені джинси, при тому вони на талії сидять так близько до талії і широку мають штанину, яка ще трохи розширюється десь вам посередині ікри. Але в цих джинсах дуже важлива їх довжина, і за цим треба слідкувати. Зараз вам розповім. По довжинам. Перше — це cropped, а саме вкорочені джинси. Тут ми маємо обрати обов'язково правильну довжину 7/8. Не вище, не нижче, а саме правильну довжину. Як її виміряти? Треба знайти кістку на вашій <laughs> ножці, яка є у кожної дівчинки, і покласти сюди ваші пальчики. Так от, десь зверху цих трьох пальчиків буде правильна довжина cropped. Якщо не міряти пальчиками, знайшли кісточку і максимум 5 см, це максимум, а взагалі в середньому там 3-4 см це правильна довжина cropped. Якщо в нас буде нижче, то це буде і не cropped, і не повна довжина, і не буде дуже актуально. Якщо це буде вище, то ми можемо порізати нашу ікру і таким образом збільшити нам ноги. Наступне — це full length, це просто повна довжина, звичайна повна довжина. Вона має торкатись підлоги або бути на 1-2 см вище, коли ви у взутті стоїте в своїх джинсах. І є ще extra long, це або для тих дівчат, які, <laughs> як я, мають високий зріст і мають досить такі складні проблеми в пошуку джинсів, або для тих дівчат, хто хоче, щоб їх джинси складались знизу. Це актуально, єдине, що треба, щоб вони правильно складались, щоб не було такої гармошки знизу, а просто один підворіт такий, одна складочка, коли ви стоїте у взутті у своїх джинсах. І такі джинси, звичайно, можуть торкатись підлоги і навіть трохи на ній лежати. Далі, по посадкам, це Ultra Low Rise, це дуже-дуже низька посадка, яка Буде так, знаєте, <laughs> наче вона вже ледве тримається на ваших тазостегнових кісточках. Вона супер актуальна, але якщо подобається, звичайно, можна носити, якщо ні, то це нічого страшного. Кому підходить, підходить дівчатам із пласким животом. Якщо в нас є акцентний животик, нам така посадка не підійде. Далі low rise – це також низька посадка, але не настільки. Вона в нас буде знаходитись на рівні стегнових кісточок на стегнах. В тренді актуально все те саме, краще, щоб в нас був плаский живіт для такої посадки. Далі mid-rise – це на 1-3 см нижче пупка, це найкраща посадка для всіх фігур. І ще це єдина посадка, яка ідеально підходить для дівчат, у яких є животик. Якщо є акцентний животик, обираємо середню посадку і ви ніколи не прогадаєте з цим. Далі це high rise, це висока посадка. Такі джинси в нас мають закривати лінію пупка, якщо ми в них стоїмо. Якщо вдягли джинси, подивились, чи закритий в нас пупочок, закритий, все, це правильна, ідеальна, базова висока посадка. І extra high – це коли в нас посадка йде на 1-3 см вище пупка, це дуже висока посадка, ви її рідко можете зустріти, але якщо вам подобається, можна пошукати. І така посадка робить нам, по-перше, талію, по-друге, або підкреслює наші стегна, або навіть їх трохи збільшує. Далі, базові джинси. Дуже часто я отримую запитання, як обрати ті самі ідеальні базові джинси. Перше, це склад. Обов'язково. Я раджу усім обрати тільки 100% бавовни, ніякий інший склад я не приймаю. Але в мене є клієнточки, які мають розмір L, XL і більше, і кажуть, що їм некомфортно у 100% бавовні. Я їх розумію, тому ми можемо обирати склад, де в нас буде 95% бавовни або більше, і 5% або менше домішки еластану, поліестеру, чогось, що додасть нам тяжіння в наші джинси і буде більш комфортніше для плюс-сайзу. Для дівчат розміру до L я не раджу обирати такі джинси, 100% бавовни. Можемо і на літо знайти тоненьку, це все одно буде 100% бавовни, і на зиму знайти такий класний цупкий котон. Далі, по нитці, яка є у джинсах, просто хочу, щоб ви знали, що колір нитки взагалі змінює настрій ваших джинсів. Якщо ви шукаєте джинси на роботу, і у вас дуже такий строгий дрес-код, жорсткий, але вам дозволяють носити джинси, то найкраще обрати джинси з кольором нитки в колір ваших джинсів. Таким чином, ваші джинси здалеку будуть здаватись навіть брюками, а не джинсами.
Ще які бувають нитки, це біла та жовта. Біла нитка додає статусності в такі джинси, а жовта нитка це завжди додає настрій спорту, таку спортивну еклектику в ваші джинси. Особливо, якщо це блакитні джинси плюс яскраво жовта нитка. Далі. Як обираємо базові джинси? Фурнітура, яка знаходиться на джинсах, а саме гудзики та інші металеві елементи, обов'язково мають бути холодних відтінків. Чому? Тому що це легше поєднувати та комбінувати з іншими речами, тому що це не кидається в око, і найгірше тут, це я кажу тільки про базові джинси, найгірше тут це така рожева, мідна, бронзова фурнітура. Далі низ джинсів, як у мене тут, може бути як оброблений, так і необроблений. Необроблені джинси також можуть бути базовими. І, звичайно, без нашивок, без декору, без потертостей, без нашитих кишень, карго джинси, які зараз актуальні, без вшитих пасків, благаю вас, басок та драпірувань, гумок, таке інше. Тільки якщо не буде жодних таких зайвих додатків в ваших джинсах, вони можуть бути базовими і вони можуть слугувати вам 10, 20 та скільки завгодно років, скільки ви зможете їх поносити. І далі кажемо про тренди і антитренди в джинсах. Швиденько пробіжимось і слідкуйте за фотографіями поруч зі мною, тому що ви одразу зможете зрозуміти, які джинси в трендах, які в антитрендах, які треба шукати, придбавати, а які викидати або забути покласти в шафу на 5-10 років. Антитренди – це рвані плюс приталені, або рвані плюс мереживо або латки такі на джинсах. Це джинси в стилі бренду Dolce Gabbana, наприклад. Так, такі джинси можуть коштувати 500, а то й 1000 євро, і при цьому бути просто жахливо неактуальними, просто супер несучасними. Це рвані джинси плюс вузькі скіні або слімфіт. Далі це дуже великі та широкі дірки. Був час, коли були в трендах, потім пішли, зараз вони, можна сказати, що і повертаються, але при цьому не треба носити колготки під такі дірки, це не актуально. Не треба, щоб дірки були прямо по всій довжині штанини, це не актуально. Далі вишивка. Не актуально, жодні квіточки, яскраві там птички, синички і так далі. Ні, цього не треба, будь ласка. Далі широкі відвороти знизу. Вони в нас зараз знаходяться в антитрендах, але я вже вам кажу наперед, що вони скоро до нас повернуться, тому далеко не відкладаємо.
Джинси з пушап ефектом. Я взагалі не знаю, на що це придумали, на що це дівчата носили, тому що ми маємо любити себе такими, якими ми є, і можна по-іншому скоригувати фігуру у джинсах. Джинси з пушап ефектом носити не треба нікому і ніколи. Далі. Це джинси на гумці або кулісці, це джинси з дуже завищеною талією. Часто вони мають пасочок із такого ж кольору, такої ж тканини, як самі джинси, і ще так драпірується ця талія в районі живота. Ми зробили більшим живіт, ми зробили товстими стегна та ноги, ми обрали неактуальний фасон застарілий і все, виглядаємо незрозуміло як. Не треба це носити ніколи, і вони до нас, я сподіваюся, ніколи не повернуться. Далі це скіні плюс гармошка або скіні плюс відвороти. Це також не актуально саме в таких поєднаннях джинси скіні і складання тканини знизу, або якщо ми цю тканину декілька разів збираємо знизу. Далі джинси зі вшитим пасочком, вже сказала про це, і джинси зі швами у стилі бренду Mugler. Вони також продаються, вони також будуть виходити в нових колекціях, оновлюватись і так далі. Вони також коштують до 1000 євро, але це не актуально, особливо якщо українські або закордонні бренди копіюють такий дизайн, особливо якщо це приталені джинси зі швами. Далі, нарешті, по трендам. Це вінтажний ефект плюс актуальний крій. Щоб джинси були трендовими, при цьому мали вінтажний ефект, вони обов'язково мають бути або прямими, або широкими, мають містити в собі дуже багато повітря між джинсами і вашим тілом, і таким чином ми отримуємо актуальні класні джинси. Всім буде зрозуміло, що це трендова сучасна модель, а не застаріла, тому що раніше були такі джинси з потертостями, але при цьому вони були дуже приталеними. Далі рвані плюс актуальний крій. Рвані джинси плюс, знову ж таки, прямі, широкі, relaxed fit, loose fit. Це актуально, це в тренді, це тільки набирає знову нових обертів, тому якщо це ваша естетика, вам це подобається, носимо. Далі виварений денім. Що цікаво, так, він до нас повернувся із настроєм 90-х, нульових. Він актуальний, подобається, носимо. Краще, щоб це також були не скіні. Далі низька посадка, вже про це казали, вона в трендах, вона залишається з нами і ще залишиться на мінімум декілька років. Далі джинси карго, вони прийшли вже роки 3-4 тому, але при цьому вони ще залишаються з нами в нових показах на 23-24 рік. Усюди є брюки карго, джинси карго, тому якщо у вас вже є, носимо. Якщо ще немає і ви хотіли б собі придбати, також можна придбавати. Далі широкі та безформені, також вже казала, це relaxed fit, loose fit.
Slouch jeans. Далі печворк, обожнюю печворк, це джинси, які зроблені з різних лоскуточків, шматочків джинсів. Можуть бути різних кольорів, темно-блакитні, світло-блакитні, чудово виглядають, показую поруч із собою, я їх люблю, вони знову ж таки до нас повернулись і носимо із задоволенням, або, можливо, навіть ви зможете зробити такі джинси собі самі. Далі казала про те, що взимку 23-24 року до нас повертаються джинси-банани. Далі в тренді джинси скіні, повернулись цього року і будуть ще багато. Далі джинси кльош, а саме ті настрої 60-х, 70-х, нульових років, джинси кльош або джинси буткат відносяться до цього тренду. Далі металізовані, вже розповідала про цей тренд, він все ще залишається з нами, і якщо подобається, носимо у сріблястому, золотому або будь-якому рожевому, блакитному металізованому кольорі. І останнє – це джинси зі швами. Хоча я вам сказала, що джинси зі швами у стилі бренду Mugler, вони не актуальні, то джинси зі швами, якщо в нас джинси такі прямі, і шов йде прямо по ніжці, це актуально і тільки-тільки з'являється в нових колекціях на осінь-зиму 23-24 року, тому будемо до них придивлятись. І ще розповім про три моделі дуже швидко. Це моделі, які одні стилісти відносять до антитрендів, інші стилісти відносять до трендів. Журнали вносять їх в якісь там страшні підбірки. Я вам скажу, що ці джинси не належать до жодної підбірки, яку я вам назвала вище. Ані до трендів, ані до антитрендів. І якщо вам вони подобаються, ми їх носимо. Якщо не подобаються, відкладаємо, продаємо і таке інше. Це джинси з розрізами. Я чесно кажу, що такі джинси витягують зріст. І якщо в нас є така мета витягнути зріст, ми можемо, звичайно, їх носити. Друге, це принтовані джинси або джинси з декором. Багато хто каже, що це антитренд. Звичайно, треба дивитись на моделі, але зараз дуже багато джинсів з такими декорами, принтами, там, бабочками і так далі. Але це не вишивка, зверніть увагу, це саме принт, це актуальне, це є в нових колекціях. І останнє – це джинси зі стразами. Все те саме, хтось каже не актуально, хтось каже актуально. Єдине, що я скажу від себе, щоб це було актуально, це не має бути розріз і так по кругу стрази, а тут в нас все пусто. Це мають йти стрази в такому гарному, не хаотичному порядку по всій довжині вашої штанини, або хоча б спереду, або і спереду, і ззаду. По цьому, по джинсам це все. Але я ще маю дуже багато інформації по тому, Яку саме модель треба обрати для кожного типу фігури, як скоригувати вашу фігуру джинсами, як збільшити сідниці або зменшити сідниці, те, що ми, дівчата, всі дуже полюбляємо, і збільшити гарно, <laughs> без джинсів з ефектом пушап, як зменшити талію або не зменшити і так далі. Тому по джинсам буде ще одне відео, якщо вам сподобається це. Якщо ви напишете мені в коментарях, що чекаєте продовження, поставите лайк, підпишитесь на мій канал, поставите дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, тоді я обов'язково зніму його для вас. На цьому це все на сьогодні. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!